Яким буде квітень для вас, представники знаку Козеріг? Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Розклад загальний, за особистими розкладами звертайтесь до мене в особисті повідомлення, тому що загальні розклади програються не у всіх. Особисте життя. У вас такі цікаві стосунки. Хтось один сильніший енергетично з вас, хтось один лідер, хтось ведучий, хтось відомий. Припускаю, що все-таки більш слабку позицію займаєте ви, і в цьому місяці вам захочеться якось змінити цю ситуацію, вам захочеться якось підвищити свій статус в парі, тому що на вас трішечки буде тиснути оцей партнер своїм таким лідерством. І, до речі, вам це вдасться, якщо ви будете рухатись спокійно, розмірено і будете розуміти, якими засобами ви будете досягати своєї мети в стосунках з партнером. Кар'єра, навчання, фінанси, час переосмислення. Якщо ви йдете в відпустку, то це все зрозуміло. А якщо відпустка вам поки що у вас не передбачається, то це час, коли потрібно десь так заглибитись в себе і подумати, як рухатись далі, проаналізувати свої помилки, проаналізувати шлях, який от ви пройшли нещодавно, запланувати якісь цілі, якісь такі пріоритети на найближчий час. Тобто квітень сприяє тому, щоб ви переосмислили цю сферу навчання, у кого навчання, в кого роботи, і яка пов'язана з фінансами, саме переосмислення, аналіз для того, щоб рухатись далі. Порада від Таро, підтверджує порада попередні карти, вам потрібно з декількох шляхів обрати вірний. Тобто, після того, як ви все продумаєте, вам потрібно буде в квітні оце роздоріжжя, на якому ви зараз, схоже, знаходитесь, якось вже його вирішувати і вже обирати якийсь один варіант. Це може стосуватись будь-якої сфери. Це може і особисте життя, і робота, і навчання. Будь-яка сфера потрібно обирати, приймати рішення.